От вчора ми звільняли, це вже принесли.
Перші контейнери для вживаного одягу, взуття, іграшок та книг в Ужгороді знаходяться у дворику Червоного Хреста на площі Жупанатській, 3. Співробітники товариства з радістю зізнаються, що ця практика повністю виправдала себе. Люди кожного дня приносять чисті та охайні речі. Найчастіше це дитячий одяг та іграшки. Віддають їх багатодітним родинам та всім потребуючим. Дорослі речі передають в зону АТО та у військові госпіталі.
Хочу сказати, що ми щиро здивовані, але кожні 3 дні ми змушені звільняти ці контейнери, тому що вони наповнюються дуже швидко. Особливо це в вихідні дні. І дуже добре, що і другий контейнер поставили саме тут, для того, щоб люди знали, що тут в одному місці це все можна привезти, бо пишуть і на нашу Фейсбук-сторінку про те, що чи можу привезти 7 мішків одягу і так далі, тому подібне.
Небайдужа ужгородка Андріана зізнається, у її шафі є безліч непотрібних речей, тому дівчина вирішила віддати їх тим, кому вони ще точно стануть у нагоді.
Стояло пальто у шкафу, я його перекладала з місця на місце, не знала, де йому знайти якусь локацію, щоб його прилаштувати. А зараз можна просто прийти, закинути в контейнер. Дуже радую, що це на території більш-менш огородженій, що не буде якогось вандалізму. Я сподіваюся на це, що не буде. І буду рада, якщо моє пальто комусь знадобиться. І знаю, що ще багато речей є в шкафу, які треба передивитися, і також сюди принесу.
Наразі в Ужгороді таких контейнерів є тільки два, та співробітники Червоного Хреста запевняють, поки що їх повністю вистачає.